Марина йшла додому з роботи, як раптом біля під'їзду побачила сусідку Тамару Іванівну. Вона також її помітила і ще здалеку єлейним голоском почала. Мариночко, дівчинко, як я тобі співчуваю. Марина трохи напружилася, ніяких приводів для співчування вона щось не пригадувала. Ти тільки не нервуйся, продовжила сусідка, але після цих слів Марина і справді почала нервувати. Та що ж таке могло статися, подумала вона. Твій Сергійко, поки ти на роботі, дівок додому водить, сказала Тамара Іванівна. І щотижня різних. Ох, і гуляка він у тебе. Марина так і застигла на місці. Вона в житті б не подумала, що її чоловік, який працює в школі вчителем і взагалі дуже спокійний, їй зраджує. Тим більше з кількома жінками одразу. Дякую, Тамаро Іванівно, за пильність, розсіяно подякувала вона сусідці і увійшла до під'їзду. Чоловік дійсно частіше за неї був вдома. Робочий розпорядок дозволяв йому лише кілька годин проводити в школі, а решта часу, як він і сам сказав, Сергій шукав себе. Марині ці безглузді пошуки невідомо чого не подобалися, але вона намагалася через це не сперечатися. Грошей він приносив у дім достатньо, хоч і небагато, а робота при цьому була не дуже важка. От і зараз він сидів на дивані за комп'ютером і щось уважно вивчав на екрані. Побачивши дружину в дверях кімнати, він швидко закрив ноутбук. Як минув день? Запитала його Марина. Ну, так, як завжди. Не став нічого розповідати чоловік. Марина згадала, що Сергій уже давно не готував вечерю. Казав все, що дуже зайнятий. Її сумніви все більше посилювались. Наступного дня Марина не витримала і сказала: Сергію, чим ти весь час такий зайнятий? В тебе що, хтось є? Марина з надією дивилася на чоловіка і вже готова була розплакатись. Сергій спочатку насупився, а потім пробурчав. Ну от, нічого не вийшло. Що не вийшло? Не вийшло приховати від мене своїх дівок, так? Марина вже починала кричати. Але чоловік раптом розсміявся і запитав. Це тобі що, Тамара Іванівна розповіла? Уважна наша. Краще б вона така пильна була, коли сусідам квартиру затопила.
Щось далі бурмочучи, чоловік поліз у шафу і дістав звідти невелику оксамитову коробочку. З днем народження, кохана! І він простягнув коробочку Марині. От, доводиться тепер заздалегідь вітати. Я ж тобі цього року захотів на 30 років щось серйозне подарувати. Довелося підробіток брати додому, студенток з математики підтягувати. Марина відкрила коробочку і побачила гарні золоті сережки. Боже, але вони шалено дорогі, подумала вона. Заздалегідь вітати погана прикмета, радісно посміхнулась чоловікові. А потім додала. Мабуть, привітаю завтра Тамару Іванівну з днем народження. Теж на тиждень раніше.